А з іншої сторони, Польща втрачає цей ресурс, ці можливості, які вона мала. Привіт усім! Польща реально зараз в глухому куті, тому що польська влада, польський уряд, польський президент не можуть і не хочуть вирішити питання з фермерами, з блокадою кордону. Польські фермери, польські перевізники не можуть досягнути того, що вони перед собою поставили, не можуть досягнути своїх вимог. Не йде Європейський Союз і польська влада на всі їхні вимоги. І тут такий глухий кут, який поки що не має ніякого вирішення. Але якщо польська влада, польський президент, уряд не можуть вирішити питання з своїми ж громадянами, польськими фермерами, перевізниками, то Україна знає, як це питання вирішити або як його обійти. І вже перші кроки, а навіть не перші кроки, а багато вже зроблено для того, щоб не накаляти ситуацію з Польщею, щоб не ускладнювати ситуацію, бо сваритися з Польщею ніхто не хоче. Польща і далі допомагає Україні. Через Польщу багато йде зброї, снарядів, допомоги. Тому Україні сваритися з Польщею, звичайно, що не потрібно, невигідно як одній, так і іншій країні. Але ми мусимо знайти можливість продавати нашу продукцію, ми мусимо обходити блокування кордону, і це Україна робить. Сьогодні в цьому відео я про це розповім. Вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом. І, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок. Дуже багато, сімдесят відсотків глядачів цього каналу дивиться його без підписки. Стабільно, регулярно, але без підписки. Дуже вас попрошу підписатися та увімкнути дзвіночок, і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Це дуже допоміжне і дуже потрібно для розвитку каналу. Тільки в Одеській області задля активізації експортного потенціалу, поліпшення логістики всіх типів вантажу ведеться активна робота на дев'яти контрольно-пропускних пунктах. Вона пожвавилася з настанням тепла. В першу чергу мова йде про вхідний рух транспорту з вантажами гуманітарного, комерційного та оборонного призначення. Як повідомляє Державне агентство відновлення розвитку інфраструктури, на кожному пункті пропуску ведеться різні види та обсяги робіт. Десь йдуть будівельні, фасадні, внутрішні відновлення, десь модернізування комунікації, оновлюється зовнішнє освітлення, а десь ведеться доброустрій території. Перелік будівельно відновлюваних об'єктів в Одеській області: Рені Джурджулешт, Табаки Мирне, Старокозаче Тудора, Серпневе один Басарабська, Лісне Саїць, Виноградівка Вулкенешт, Долинське Чишмікіой, Нові Трояни Чадир Лунга, Малоярославець один Чадир Лунга. І в цьому напрямку до травня мають бути закінчені всі роботи, щоб всі контрольно-пропускні пункти працювали в штатному режимі. Український морський коридор після отримання необхідних дозволів від ем ве ес Зе Се У з минулого тижня працює цілодобово.
Про це заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Юрій Васьков заявив під час круглого столу, присвяченого українському експорту. Коридор має ще потенціал мінімум двадцять відсотків обсягів збільшення. За його словами, протягом двох-трьох тижнів планується відновити контейнерні перевезення українським морським коридором. Усі п'ять контейнерних терміналів готові обробляти контейнери. Майже всі вони задіяні в перевалці аграрної та іншої продукції. Але контейнери – це пріоритет, і вони ведуть переговори. Сподіваюся, що за два-три тижні отримаємо перші заходи, сказав Васьков. Він додав, що в Мінвідновлення також сподіваються протягом двох тижнів відновити автомобільне поромне сполучення, а через два місяці залізничне поромне сполучення. Тобто, як бачимо, в цьому напрямку з української сторони обхідні шляхи, об'їзні, будь-які інші шляхи, так, щоб минати блокаду польського кордону, так, щоб минати Польщу, робляться на всі сто відсотків. Україна та Румунія побудують євроколію та розширять контрольні пропускні пункти. Про це говориться у повідомленні Чернівецької ОВА. Вже підготували проектну пропозицію щодо будівництва найбільшого пункту пропуску для великовантажного транспорту в селі Біла Криниця на кордоні з Румунією, що дозволить інтегрувати Чернівецьку область у міжнародні транспортно-логістичні системи. Крім того, завершення реалізації двох дзеркальних інфраструктурних проєктів, що передбачали будівництво під'їзних шляхів до пункту пропуску Шепіт по обидва боки кордону, а також ініційовано питання щодо відкриття нових пунктів перетину кордону. Ці всі напрацювання лягли в основу генерального плану з розбудови інфраструктури кордону України, який наступного місяця буде презентовано під час масштабного заходу в Чернівцях. Ще одним стратегічним проєктом для нас є розвиток залізничі. Залізниці, продовження колії європейського зразка, яка заходить на територію області. Це дозволить з'єднати Чернівці та Сучаву ще одним видом сполучення та відкриє колосальні можливості для взаємного розвитку, підсумували в ОВА. Чому я цю інформацію взагалі зараз зачитую, вам її надаю, знайомлю вас з нею, так щоб ви зрозуміли, що з української сторони робиться, робляться дії такі, щоб мати можливість продавати, експортувати, імпортувати, щоб не втрачати. І, звичайно, робляться, і, і, звичайно, робляться кроки для того, щоб не збільшувати конфлікт, не накаляти конфлікт з Польщею, щоб його вирішити мирно, спокійно в нормальних переговорах. Те, що з польської сторони, з боку фермерів, які блокують, вони не хочуть ніякого компромісу, вони тільки вимагають те, що вони вимагають, і все, більш нічого. Це факт. Те, що з польської сторони, з боку влади. Вони не хочуть з фермерами сваритися, тому що це велика кількість людей, це багато робочої, це багато робочих рук, і це значна частина їхнього бюджету. Це теж факт, я думаю, це вже всі зрозуміли. І чекається якогось моменту, коли буде тут якийсь перелом в цьому. Ми, Україна, не можемо чекати такого моменту. В Польщі можуть чекати, в них не йде війна, в них не гинуть люди, їм нічого це не заважає. Та, вони втрачають фінанси, але люди від цього не гинуть. З нашої сторони люди гинуть. З нашої сторони втрати фінансів і допомоги – це втрата людей. Тому ми змушені шукати інші шляхи, і ми їх шукаємо, ми їх робимо, ми їх втілюємо в життя. Всі об'їзні шляхи морем, річкою, іншими європейськими країнами – це все в плюс, тому що ми збільшуємо наші можливості експортувати і імпортувати, а з іншої сторони Польща втрачає цей ресурс, ці можливості, які вона мала, коли ми через її територію теж це робили. Зараз ми через Польщу, польську територію дуже мало що веземо, дуже мало що перевозимо, і вона втрачає, реально втрачає. А ми все ж таки знаходимо шляхи об'їзду Польщі. І далі будемо це робити, поки вони не розблокують кордон. Тому якось так. З боку Польщі це, як на мене, глухий кут, тому що вони вперлися рогом і не хочуть нічого змінити. З нашої сторони є вихід, ми його маємо, ми його втілюємо в життя. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, що підписалися на цей канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, незважаючи ні на що.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.